Нас запрошують господарі цього закладу.
12 військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Волинському госпіталі ветеранів війни, приїхали до центру іпотерапії. Спершу знайомство з господарями та кіньми.
Мені здається, що в кожного, якщо не жили в селі, то принаймні приїздили до села, де були коні. А це тварина, яка дійсно забирає на себе негатив.
Далі керівник центру Володимир Маруняк веде у спеціальне приміщення, де відбуватиметься катання верхи.
По можливості, хто може сам, виходимо на сходинки, вставляємо ліву ніжку в стремено, легенько сідаємо і повільно їдемо на коні.
Філіппо зі Львова, 32. Верхи на коні востаннє катався ще у дитинстві, розповідає військовий.
Ще не їздив після того. Страху нема, звичайно, просто якось незвично. І все. Давніше хотів попасти на іподром, але ніколи не виходило.
27-річний Валентин з Луцька втратив ногу у Курській області РФ у лютому цього року. Попри поранення, боєць виявив бажання покататися. Говорить, мав власного коня, на якому теж їздив верхи.
Дідусь мав, потім я мав. То, ну, класно, люблю тварин. Мені дуже сподобалося, вже давненько їздив. Перший раз в сідлі, дуже класні відчуття.
Захисник Ігор зі Львова після поранення лікується у Луцьку. З кіньми, каже, у нього давня дружба.
В селі ріс, то дружив з конем. Розслабляє, одним словом. Відчуття дуже хороші.
Заняття у центрі іпотерапії у селі Вишнів на Волині стартували навесні 2023 року. Керівник центру Володимир Маруняк – учасник АТО, який майже рік захищав Україну під час повномасштабного вторгнення. Розповідає, змалку любить коней, вони найкращі терапевти. Після звільнення з ЗСУ саме ці тварини витягнули та повернули чоловіка до життя.
Як після АТО, так і після цього коні взагалі повертають як фізично, так і морально. З ними, коли працюєш з кіньми, немає часу думати за щось інше.
Заняття з кіньми для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни, ініціатива клінічної психологині Марії Омельчук. Контакт з тваринами, з її слів, має фізичний та психологічний ефекти.
В першу чергу це позитивні емоції. Хтось вперше сідає на коня. Це дуже так теж класно, тому що в когось це була мрія, і ми здійснили цю мрію. Хтось пригадав дитинство. Коні мають дуже сильну енергетику, і вони забирають негативні емоції.
Центру іпотерапії 9 років. У стайні господарі тримають 8 коней, каже помічниця та дружина керівника Ольга Маруняк. Заняття для військовослужбовців безоплатні, відбуваються раз у тиждень.
З такими якимись важкими серцями приїжджають до нас, їм тут легко, їм подобається, вони тішаться як діти. Були такі моменти, що перший раз бачили коня. Це такі емоції щирі. Годують, гладять потім, обнімаються. Тут кожен своє знаходить. Є такі, що були, а можна я собі його заберу? <laughs> Ну да, от так, якась така любов з першого погляду, така довіра. Напевне, все-таки вони більш розкриваються, тому що Володя військовий, був військовим, да, воював. Йому близька ця тема. Кому дійсно це зайде в душу, такі на вихідних приїжджають з сім'ями, приїжджають з дружинами, з дітками. Ми стараємося їх також безкоштовно катаємо.
Дякую дуже за турботу, за заботу від душі, від серця.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.